Звинувачують у вбивстві Ірини Фаріон її доньку Софію Особу. Батько Зінченка виступив із гучною заявою перед початком судового засідання. Цього разу, окрім звичної групи підтримки, до стін Шевченківського суду прийшли його батьки мама Олена й тато Федір. Однак до зали тата не пустили, бо той має свідчити під час наступних засідань. Розпочала із допиту потерпілої Софії Особи. Жінка розповіла, що Ірина Фаріон упродовж цілого свого життя відстоювала українську та дбала про національні інтереси держави. Зрештою, за це її і вбили.
Протягом усього свого життя Ірина Фаріон захищала мову, захищала державу, хоча в тилу. Під час Великої війни проти Росії, проти України ми могли, можемо стверджувати, що мова стала фундаментом нашої незалежності. І тому таку постать, як Ірина Фаріон, хотіли знищити. Вона ніколи не розколювала суспільство. Вона говорила базові потрібні речі, що Україна має заговорити вся українською мовою.
До того ж, коли Софії Особі під час свідчення стало погано, в залі суду спитали, хто має воду, на що Зінченко сказав, що в нього є. Далі Софія Особа вкотре зазначила, що вимагає довічного позбавлення волі для ув'язненого. Крім того, вона подала позов проти В'ячеслава Зінченка на відшкодування моральної шкоди у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Пізніше Софії ставили питання адвокати Зінченка та сам обвинувачений, і це судове засідання стало першим, під час якого дочка Ірини Фаріон та обвинувачений у вбивстві публічно спілкувались.
Що вам відомо про мою біографію?
Я не читаю вашої біографії.
На, на підставі яких доказів ви вважаєте, що злочин вчинив саме я?
На підставі матеріалів справи.
Тобто, на підставі тих доказів, яких не було в перший день при обранні запобіжного заходу двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Все, що є у матеріалах справи, свідчить, що це вбивство зробили ви.
Зрештою, Софія Особа відзначила, що питання від Зінченка не стосувалися справи, а її особисто й більшість з них були недоречними.
Я до нього навіть вже і ненависті не відчуваю. Я просто хочу його зробити так, що він сів за вбивство Ірини Фаріон. Всі питання, які він мені ставив, ну, ці питання якісь трошки не є коректними і вони не дуже стосуються матеріалів справи. Ми знаємо, що він планував це вбивство, він робив скріншоти вулиць. Ми все це прекрасно знаємо, але він старався цього не вказувати у своїх питаннях, але мене чомусь вирішив запитати, чи я планувала його спалити.
Як заявив депутат Львівської міської ради Андріян Гутник, під час допиту адвокати обвинуваченого намагалися збивати Софію з пантелику, повторюючи одні й ті ж провокативні запитання, а сам Зінченко вів себе зухвало, ніби не підсудний.
Насправді це виглядало непристойно, і декілька разів прокурор просив суддю зупиняти ті повторні питання, Про провокативні питання. Я думаю, що суддя сьогодні мав би бути, на мою думку, трохи більш жорстокіше себе поводити, якось більш контролювати ситуацію на сьогоднішньому засіданні суду.
Нагадаємо, що на попередньому судовому засіданні двадцять другого серпня стало відомо, що Зінченко зізнався співкамернику у вбивстві Фаріон через особисту неприязнь. Додамо також, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання у Шевченківському районному суді Львова відбудеться вже вісімнадцятого вересня. Тоді мають продовжити запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка. Софія Фенко, Валерій Змієвський, телеканал ен те а.